Привет. Рада видеть. Со всеми прошедшими.
Охочі позасідати з президентом сходяться у доброму гуморі і засипають одне одного компліментами.
С Новым годом, с Рождеством Христовым.
Це вообще Ален Делон.
А от президент приходить без компліментів, без пряників, зате з батогом. Демонстративного прочухана отримає прем'єр-міністр. Це йому за реформи.
Якщо ми щось робимо, декларуємо, ми зобов'язані виконувати. Ніхто, як кажуть, нікому пальці в двері не засовує.
Після такого промова українською Азарову геть не йде.
Багато важливих запланованих цілей не досягнуто. Рівень виконання не може нас задовольнити. Нами прийнято, прийнято багато корисних законів, а інколи підзаконними актами намагаються вихолостити прогресивні змісти цих законів. Цього не повинно бути. Нові керівні... Нові... Новим керівникам повинно мати це на увазі.
Це саботаж. І я просив би, Микола Янович, змінити трошки стиль. Чому, як кажуть, що заважає поганим танцюристам? Ми знаємо.
А це президентський привіт у регіони. Передає через соціального міністра Королевську, але прийшле разом із прокурорами.
Де втручається політика, я маю на увазі в тих регіонах, в західних регіонах, де є великі політики і великі патрійоти. Там треба, як кажуть, щоб прокурор працював разом з вами.
А поки видає на горіхи ще й транспортному міністру.
Що ви скажете про розвиток авіаційних перевезень? Чому ви нічого слова не сказали?
Віктор Федорович, е, запланована розробка стратегії розвитку авіаційного транспорту.
Ви кажете, ми це зробимо, ми це зробимо. Ви зробите, якщо буде прийнято рішення.
Так точно.
А от до себе і своєї роботи у президента питань не виникло, лише поради іншим.
Без притягнення інвестицій ні про яку модернізацію практично говорити не можна. Це буде просто трьоп.
Ольга Сніцарчук, Ян Доброносов, П'ятий канал.